Студії. У Тернополі набирає обертів скандал із затриманням заступника міського голови Володимира Камінського. Столичні міліціонери напередодні арештували чиновника на роботі і стверджують, що знайшли у кабінеті понад сто тридцять тисяч гривень хабара. Міський голова вважає справу сфабрикованою. Сергій Надал стверджує, що коли Генпрокуратура повідомила про затримання, ще навіть обшуку в кабінеті Камінського не було.
Ми так просто цього не залишимо, тому що такого безпреділа ні я, ні, як говорять адвокати, не бачили навіть за часів Януковича.
Міський голова Тернополя став на захист підлеглого та оприлюднив частину аматорських зйомок, які вели під час слідчих дій. Каже, Камінський хабара не отримував.
Санкцій на арешт Камінського не було, санкцій на обшук кабінеті міської ради не було. Ще до затримання Камінського і до його входження в його кабінет прокуратура вже повідомила про те, що він взятий на хабарі, і чітко озвучила суму хабара. Вважаємо, що це є, то, що це є замовлено і підставлено, це є однозначно. Вважаємо, що це є політичне замовлення.
Вчора міську раду Тернополя під час обідньої перерви заблокували озброєні люди. Працівники міліції взяли під охорону всі входи. Всередину нікого не пускали. Згодом на сайті Генпрокуратури з'явилася інформація про затримання заступника міського голови Тернополя при спробі отримати хабар. В його кабінеті столичні правоохоронці виявили понад сто тридцять тисяч гривень. Про проведення спецоперації не знала навіть місцева міліція.
Це проводяться слідчі дії Міністерством внутрішніх справ України загалом. Зведений загін, скажімо так. Є частина працівників міської ради, які знаходяться всередині. Є частина, які беруть участь в слідчих діях.
Після двох годин слідчих дій до мерії під'їхала карета швидкої. У Володимира Камінського, в кабінеті якого міліціонери знайшли гроші, несподівано піднявся тиск.
Це здорова людина.
А допомогу ви яку йому надавали? В якому він зараз стані?
Ну, середньої важкості надали, дали йому таблеточки, і йому потрібно знімати той пароксизм, але йому його забрали від нас.
Ну, ви встигли йому допомогу надати?
Встигли, але не повністю, його треба капати.
Госпіталізувати Камінського правоохоронці не дозволили і вивезли його під охороною чорним ходом.
Ми зараз його спроваджували вниз, щоб його забрати в швидку, через те, що в нього проблема з серцем, його мали забрати в швидку. Куди його зараз, ніхто не знає. Це просто звичайний, звичайний наїзд, скажімо, на місцеве самоврядування, перешкоджання діяльності міської ради і все інше.
Одразу по тому, як чиновника забрали міліціонери, мерія спалахнула. З підвалу будівлі пішов дим, пожежу загасили. Тепер міський голова хоче позиватися на правоохоронців, які, на його думку, перевищили свої повноваження. Володимир Камінський зараз в слідчому ізоляторі у столиці. Якщо вину заступника мера у хабарництві доведуть, йому загрожує десять років в'язниці та конфіскація майна. Микола Савчук, Павло Гах. Новини на Першому.